Всім привіт! Сьогодні висіваємо помідори прямим посівом в плівковий тунель. Я спробую посіяти і в тунель із агроволокна. В основному ми вирощуємо через пікіровку, тобто виростають помідори в ящичках і ми їх розпікіруємо. Сьогодні тільки 26 березня. Земля уже 2 дні в нас накрита плівкою, трішки і прогрілася, був дощ. Раніше в нас весна розпочиналася на початку квітня, і я тільки розставшу холодну землю висівала 1 квітня насіння, накривали ми плівкою. Обов'язково треба берегти від приморозків, які завжди повертаються. Отак вирощувати не набагато легше, тому що в середині квітня все рівно повернуться приморозки, і треба слідкувати, щоб сюди одна плівка не рятує від морозів. Коли ми висівали 1 квітня, розсада була готова до продаж на 20 травня. Тоді люди ще висаджують огородину, але не так активно. Коли ж ми вирощуємо через пікіровку, розсада раніше, якраз ми попадаємо в пік продаж розсади. Рядочки робимо через 10 см. Я і пікірую так, і сіємо так. Земля пухка, старалися зробити для розсади землю найпухкішу, щоб коріння було гарне в розсади. Зручно це робити дощечкою. Її ширина 5 см, дві дощечки – це 10 см наше міжряддя. Поливаємо чистою водою. Сіємо густіше, ніж потрібно. Я думаю, що тут насіння 100% не зійде. У мене його багато. Краще я прорву, ніж пусті рядочки будуть. Тунелі ми робили ще восени на місці теплиці. Тут дуже гарна земля, ми щороку вносили багато перегною і пошкодували цей кусок грядки переорати просто під якісь культури. Ширина тунеля і стежки 80 см. Зараз отут будемо користуватися, можливо, через декілька років із стежки зробимо тунель. Дошки в нас із паркану, соснові, пофарбовані. Землю перекопували безвідвально. Коли теплицю доглядали, також безвідвально копали, вносили багато перегною і землю ми не перевертаємо. Зараз гарно пропололи, розрівняли граблями, щоб не було грудочок. Дуги ми зазвичай заготовляємо з ліщини. На цей сезон спробували зробити дуги по-новому. Напиляли соломки з осики, ширина 2 см, товщина 7 мм. Всю зиму вони були загнуті на бочці, приймали круглу форму, висихали, потім краї засмолили, щоб вони не гнили в землі.
Спробували навесні, а вони слабкі, тому поставили через одну ліщину. Вночі в нас був тест. Собака ходила по тунелю, то із ліщини не поламалася дуга, а оця наша новенька тріснула. Звичайно, ми її замінили, але на майбутнє треба або товщі робити, або знову повернемося до ліщини. Є такий варіант, як купити арматуру або трубу, це завжди зробити найлегше. Плівка на тунелях у нас 150 мікрон, ріжемо шириною 2 метри, щоб був гарний запас, і цеглою придавлюємо. Мені дуже зручно відкривати і закривати цеглою. Можна навіть не нагинатися, відштовхую їх ногою. Дуги ставимо через 80 см, висота посередині 45 см. Можна трішки нижчий, трішки вищий, залежно від того, що ми туди висіваємо. Дуги зверху скріплюємо мотузкою і по краях стовпчики, щоб вся ця конструкція міцно трималася. І так само плівку ми прикріплюємо мотузкою степлером. Гарно тримається плівка і легко розбирати тунель. Тягнемо за мотузку, всі скоби вистрибують, забираємо плівку. Влітку ми розбираємо ці плівки. Коли я і пікірую помідори, і висіваю, я стараюся брати через один різне листя. У нас бувають помідори з картопляним листям, бувають якісь вищі, худіші. Ось один корніївський, наступний перемога. В перемоги листя більш на картоплю похоже, але воно темно-зелене. Наступна сливка бендрика, звичайні помідори. На вид звичайний помідор, ні від чого не відрізняється. Зараз гном червоний. Гноми також мають листя іншої форми. Потім у нас волове серце рожева, худа, тонка розсада. Наступний Петруша огородник, низька сивенька розсада. Я відмічаю і кілочками, але так краще, коли ще й листя різне. Рома, лагідний ступіке, далі санька. Також сьогодні посіяла 3 рядочки перцю білозірка. Я вже маю досвід вирощування розсади перцю прямим посівом. Я робила теплу грядку, закладала гній під низ, а зверху насипала землю, висівала насіння. Воно дуже довго сходило і не встигло взагалі до продаж. Цікаво, на коли перець виросте в цьому році. Для порівняння також сьогодні посію декілька сортів помідорів. В парнику з агроволокна я вже вирощувала розсаду помідорів, тільки я пікірувала, коли вже було дуже тепло. Зараз, якщо поставити на мерзлу землю парник з агроволокна, дуже довго буде прогріватися земля, тому що в сонячний день агроволокно притінює, вітер там не дме. Вночі я провіряла, під агроволокном тепліше.
Дуже великий плюс, що якщо вийде сонце, а у вас там стоїть розсада, чи загартовується, чи вже росте, вона не згорить. Відміну від плівкового парника. Там обов'язково треба контролювати температуру, тому що в сонячний день дуже піднімається температура, занадто висока вона там, без провітрювання. В пасмурний день в плівковому тепліше. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Посію саньку волгоградський і лагідний. У мене вже автоматично виходить санька, волгоградський посередині, тому що в нього інше листя. Парники я купую в інтернет-магазині «Агроексперт». Маю промокод Лідія Кононенко на знижку 5% на всі товари. Парник в мене прослужив 3 роки, тільки я ним користувалася все літо, осінь, весну, зиму. Він не складався жодного разу і розпочав рватися, тому я замовила готове полотно, яке легко змінюється, дуги, кліпси, все залишається старе, а полотно буде працювати нове далі.